Страва, яку ви зараз бачите, це козацькі вуса. Виглядає ефектно, а смакує ще краще. Готуємо насичений соус. Обсмажимо цибулю й моркву. Додаємо томатну пасту, сметану, сіль, перець і трохи води. Це буде соковита та ароматна заливка. Беремо курячі битки і відбиваємо їх так, щоб стали тонкими та ніжними. Фішка в тому, що спагетті ми викладаємо прямо на відбивну по всій довжині, щоб жодна не залишилася сирою. Приправляємо сіллю та перцем. Викладаємо наші заготовки у форму, заливаємо соусом, додаємо трішки води, ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Дістаємо і бачимо ті самі апетитні козацькі вуса, які так і просяться на тарілку. Збережіть цей рецепт, щоб здивувати гостей, і напишіть в коментарях, готували б таке вдома. Детальний рецепт прописаний внизу під відео. Не забудь підписатися.